На хабарництві затримали ще одного військкома. Цього разу на Хмельниччині чоловік торгував довідками для ухилянтів. Його затримали на гарячому під час передачі хабаря. Військком пропонував виключити потенційних призовників зі списків військкомату за станом здоров'я. Вартість такої послуги становила понад чотири тисячі доларів. Нині фігуранту оголосили підозру, йому загрожує ув'язнення до восьми років. Хвиля затримань військкомів почалася в Україні з Євгена Борисова, керівника Одеського територіального центру. Три тижні тому Борисова заарештували в столиці після того, як журналісти знайшли його майно в Іспанії. У незаконному збагаченні звинуватили і військкома в Тернополі. Його впіймали на виготовленні фальшивих довідок про інвалідність по три тисячі доларів. Фіксували і насилля серед керівників Т Ц К щодо підлеглих. Так, наприклад, головний військком Рівненщини жорстоко побив биткою підлеглого, який хотів доповісти про порушення на службі. Загалом щодо військкомів відкрили сто дванадцять кримінальних проваджень, а днями президент Зеленський вирішив звільнити обласних керівників Т Ц К і наголосив, що звільнення чекають і на міських та районних військкомів.